І так, виїхав із гаража. Нічого ще не регулював після того, як встановив. Ось таке у нас світло вийшло. Ліво-право у нас я відмітки тут зробив для трьох лінз. І тут також. Тобто, в принципі, вийшло непогано. Зараз візьму викрутку і спробуємо трошки підвести. Ну, я спочатку підведу вгору. Так, у нас тут регулюється два винта. Там написано білий — це у нас ліво-право, а чорний — це у нас down and up, вверх та вниз. Все, вставили там викрутку і будемо крутити отак. Так, ну, спробую спочатку підвести праву вгору. Тобто у нас десь ось так щось виходить. Так, а ну-ка. Хочу зрозуміти, це. Так, це моя трошки лінза не в горизонті. Але, в принципі, нічого страшного. Так, ну, три лінзи все-таки. <laughs> Тут непросто. Ну, ось таке світло рідне. Там взагалі немає ніякої галочки. Ось моя лінза. Так, ну, приблизно так. Тобто трошки невеличка у нас полочка зліва з'явилася ось тут. Але, в принципі, не критично. На дорозі щось буде середнє. І давайте на такій відстані поміряємо. Та нічого не будемо міряти. Так, дочекаємось уже гарної темноти. Хоча вже, в принципі, достатньо темно. Так, трошки підрегулював, підвів праву фару до центра. І тут у нас невеличка зліва така полочка вийшла. Так, ну все, зараз виїжджаю на дорогу і подивимось, що світить там. Так, ну ось так у нас світить світло. Що саме цікаве, у нас ще ж лобове затоноване. А ну от заблокую експозицію отак. Так, і винесу сюди. Мені цікаво зараз перевірити, скільки тонування забирає. Так, ось таке у нас вийшло світло. В принципі, метрів на 50 світить, можна трошечки підняти і трошки праву фару можна зробити правіше. Отак от зупинюсь на секунду.
Так, трохи. Ну, якщо машина загрузиться, фари піднімуться трошечки. Так, ну і дальнє світло у нас тут метрів 150-200. Ще бачите, у нас неповна ніч. Отак, до кінця кооператива, тобто ось 200 метрів. Ось рівномірність. Кому було цікаво, яка рівномірність, ось така рівномірність. Тобто ніяких плям, нічого критичного тут немає. 200 метрів кооператив. Не знаю, трошки проїхався, може чуть-чуть їх підняти, але буквально якісь там долі міліметра. Тому що от на ямках, на підйомі вже фари стріляють вище, чим потрібно. А якщо машина загрузиться, то вже й піднімати нічого не потрібно. Так, проїдемо прямо тут далі.